Так, привіт танкісти. Якщо хочеш безкоштовний преміум танк 8 рівня, тоді тобі сюди. Щоб знати, як його отримати, дивіться відео до кінця, прожимай лайкос, підписуйся на канал, і все буде чітко. Так, значить, що потрібно зробити, щоб отримати танк 8 рівня преміумний. Щоб прийняти участь у розіграші, ну, потрібно бути лише підписаним на канал, прожати лайк під цим відео і написати свій танковий нікнейм під цим відео. Все більш нічого не потрібно. І єдина умова, потрібно, щоб запустився розіграш, щоб це відео набрало 500 лайків. Якщо відео набирає 500 лайків, то ми зразу ж робимо розіграш. І ця людина, я зв'яжуся з нею. Ну як вона виграє, я викладу відео розіграш самого, яка виграє, ну хто. Буде переможцем, і з цією людиною потім зв'яжусь і дам на вибір там, я не знаю, з п'яти танків, з якихось там з преміумного магазину, які більше сподобаються, такі я думаю, я отримаю. Щоб не один там якийсь, бо ну, кому що подобається, комусь тяжи, комусь ПТ, кому щось інше. Тому я думаю, краще буде зробити якийсь один на вибір із там ТТЛ, ТСТ і так далі. А ще я думаю, можна навіть так. Якщо під цим відео ми наберемо на 500. А 1000 лайків, то я думаю, ми розіграємо два преміум танчика, щоб точно було взагалі всім шикарно і класно. Прикиньте, якщо виграєш не один, а зразу два преміум танка на халяву. Так що це не акція, це ціла облігація. Підписуйся на канал, не пропусти класні розіграші і все буде класно.